Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що? Є проблема.
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бай, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Стартуємо чи не стартуємо? Треба назвати лобі. Як ми назвемо лобі? Лобі. Назвемо його Вівер Постри. Назвемо це лобі. <clears throat> Створити матч.
Choose your hero.
Погнали.
Поїхали!
Та не спам, не спам, ти таки ніби не знаю, мала дитина.
Це мій стрім, мені похуй, бля.
Не спам.
Мені похуй, це мій стрім.
Не спам, я тобі кажу, не спам.
Це наш стрім, це стрім глядачів, а не це твій ти.
Мені похуй. Да, добре, блядь, розкажеш.
Ти, блядь.
Тихенько, тихенько сиди.
Hello, hello, good evening.
The battle begins.
У мене чел, я знаю, з Романом неможливо виграти. Я кожен день прошу Бога, що він мене закинув проти Романа, і я попадаю з ним сьогодні.
Є.
З ним не виграти. Там якісь потні мужики, а у мене мужик на думі 5 аренку обновляє.
Це правда.
<laughs> Ну, блядь.
Raid Shadow Legends, напишіть мені.
Я тепнусь.
Го, тоді, я теж тепаюсь.
Я тоді біжу.
Ревичка, да почекай, почекай, почекай. Бля. Він застряг.
Не знаю.
Можем ще? Дивись.
Що цього є?
А куди ти його?
Тут я десь, не знаю, десь сюди кину. Ага. Тут.
Го по табору.
Вийти трохи. Вийти, вийти трохи. Що у нас пайп?
Пайп злетів уже.
Тіника, Тіника, він без БКБ. Я з БКБ. Просто поможіть мені, чого ви відходите? Не живіть ще.
Мене мало.
Помогаем, помогаем.
Я ж вб'ю їх всіх.
Бей, бей, бей.
Вже не вб'ю, вже я без БКБ. А, у нас зай спас на рубіку, все, питань нема. А він Гревич ще був, єбать.
Ага.
Во.
Я не в ту сторону. Я підставився, my bad.
Ну ні! Дякую.
А, блядь, що там?
Уф.
Боже.
З тієї сторони десь.
Я тут за... Да. Похуй, поїхали.
Я обходжу в спину.
Не похуй.
Тіні дум дав.
Тініка, тініка, можем? Бля.
Збити що-небудь.
Збити, збити, БКБ закінчилось.
Нема чим. Та все куди?
Бля.
У спині вам.
Я біжу.
Я в спину їм виходжу.
Вон смока. Конечно, клоуник.
А.
Тініка, тініка, тініка вбити. Добити, блядь, гниду, будь ласка, ну будь ласка.
Є бай. Тут тінь.
Він вижив. Не вижив.
Ні, не вижив, не вижив.
Я не помогу.
Можу тиснути бай. Тисну.
Ну треба, гайс, треба.
Шо, блядь? О, ви це бачили цю хуйню?
Фура байнулась. База, база, база.
Я без ТП.
Я задефаю.
Яке лайно собаче, блядь.
Фура прилетіла, фура прилетіла.
Фуріон тут, Фуріон.
А, Тайлік. Поможете мені?
Біжу.
Підцепив, підцепив.
Ну кріт прокни! Фура без бая. Дякую, бай.
Та все, вони можуть писати.
Я хавати смачного, смачного. Вороги тільки що теж похавали. <laughs> Я жартую, я прикалуюся, я жартую.
Choose your hero.
Мене не їбе, горол хто драфтить. В кого найбільше баль?
Хто менше чи більше?
Ні, більше. В кого найбільше, той їбало, блядь, давай роль.
Ти виграв, ти драфтиш. За що?
Роль давай! Сука.
Це трохи грубо було.
Блядь.
Ха, сюда.
Сука, ну. Та блядь! Ну ні!
Тиснеш рол, і в кого найбільше,
Чуй.
Швидше, швидше, часу.
той ліває на next time.
Давай. Nice, Роман.
Не, ну Роман давай.
Розберешся одно.
Не пощастило.
The battle begins.
Ну, мужики.
Ладно, до побачення, чуваки.
Так,
Так, а що ми стоїмо дивимося на руну, якщо ви, типу, не хочете, так втічіть.
алло, Весло тут, да?
Да-да-да, я тут.
А ти з хуя з нами не пішов?
Вирішив рунки дві забрати.
Го не веде, го не веде?
От.
От є оцю, от, типу. Кур'єр. Оце гарний момент. Поквапі, поквапі.
Тренд іде.
Так, блядь, їбать контроля.
Я вб'ю, я вб'ю.
Хорош.
Хтось.
Тренд.
Давай, я пішов.
Да, я шарив, що це. Натисни на нього, ага.
Блять. Вчасно відійшов, напевно.
Я форс на тебе, розвернешся?
Давай, давай, давай.
Я форсну.
Ще воно живуче, я за full прокаст не вбиваю.
Це супер huge, chill, chill, chill. Не тепаємося ще на лайтик.
Я тапну стільки, коли ти скажеш прямим текстом, окей?
Окей.
Кого?
Да, тут тяжко когось, почекай, почекай. А,
Некр, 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 давай, давай. Пізно.
Угу.
ні.
Не виходить.
Дякую за гру.
Ага.
ГГ.
Choose your hero.
Можливо б я зіграв на Омнінайті.
Нічого собі.
Виграти взагалі не хочеш.
Та ні, блядь!
The battle begins.
По кріпу.
Блядь.
А він нас відпіздить, Роман. Я здох, походу.
Ні, чого. А лотос маєш?
БКБ дав. Кайф. Так, я все маю.
О!
Але тебе вже дуже багато.
Реген боті, реген боті, реген боті.
Тримаюся регеном.
Забирай.
Блядь, я тисну стік, лол, прикол.
2 секунди тепнись.
Отут.
Ну, не макака,
Блок.
Рош б'ють.
конечно, але.
Добре.
Го глянем. Варди.
Варт розбить.
Рош, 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 рош.
Макака?
Мавпа, мавпа. Стерти за скрім його.
Добре.
Найс, гарно.
Тайра репелнув?
Я не встиг.
Я собі дав, sorry.
Ой, дав Соніка Рубіка.
Сонік спиздив. Ну можна файтитися, там нема, не буде, не буде.
Да, за ЄТ, за ЄТ, за ЄТ, за ЄТ, за ЄТ. Можем?
Там нема чим давати.
Да. Nice, nice, nice.
Can we have help here?
Ну, Рубік летить уже, я не знаю.
Помогти мені буде?
Мене це є.
А, Рубік.
Рубік скріманув.
Ну, без їбала взагалі. Найс.
Добре, добре, добре.
Таке.
Не підходь до мене.
Титан позаду.
Чуть-чуть не вистачило.
Ну, Кіраса буде за 30.
Добре.
Блять, буквально чуть-чуть. Дав репел. Блять, големи тут нас зайобують.
Ой, цей. Ну і що?
GG.
Апна.
GG.
Nice. Хорош.
Урампажечка!
Choose your hero.
Бармен пиши Бармен.
Ні, я капітаном не буду. Ні. Ой, добре.
Єбать! 72, 75, 78.
Пиши, бармен, пиши, блядь.
А тебе 0-1 не дивує?
Бармен! Та...
72.
The battle begins.
<laughs> Що ми ждем? О.
Ніхуя собі ви там.
Блядь, я хотів застіляти.
Сука, але гнида на це пізда.
Гамно нормально.
Який урод, блядь, це просто пізда. Він біжить, жме ту їбану гранату, щоб добити просто, ну, блядь, це піздець. Я full ману натис, блядь.
Кейс подивився.
Full ману нахуй.
У мене ще буде прыжок, але якщо прям на kill.
Ні-ні. Чилим, чилим. Оце не kill?
Не достаю.
Хорош.
Ай, інвіз не спрацював.
Хукни, хукни, хукни.
Я чомусь.
Хорош!
Добре. І живе на пуджі. А він там? Бля, а там. Не.
Ай! Я не цього очікував.
Бля, це ідеально для нас.
Заганімо ВК.
Дав лотос пуджу. Мені збили поки що. Може, і зря давав.
БКБ наверх.
Але не знаю, куди ми будемо летіти, але можемо щось попробувати.
Я не хилюсь під фонтаном через веніка.
А, мені збиває.
Вас.
Ой, коротше, ладно. Дагер збиває мені. А, вже норм, вже норм. Куда?
Та я вже випадково, я в тільті. Коротше, просто.
О, да, там робилось.
Засорян.
А вони, до речі, помирали трошки.
Ну, я казав, що на пужі тройці не граю взагалі.
Трошки відійти, бо вас лупцюють так добряче.
А я вже.
Ми відійшли трошки, бро.
GG.
Ага.
Choose your hero.
Поїхали. Блять!
О, ну все, тут вже немає де.
My disappointment is immeasurable. And my day is ruined.
Так, я кажу Ембер. Що вам тут? Єбать! Ну тупо мій пул забанили. Ну що це за говно?
Не, моно хускарчує.
The battle begins.
Увага на топ. Зараз буде зроблено First blood.
Блять!
Зараз буде зроблено First blood.
Алло, це всім на ютубі, що сидите жде. Блять, ну ні, нахуй!
Ого! Туда його, туда його. Блять. Романчику.
Ронку, ронку, тут, тут, тут.
Та-та-та.
Го, далі за цими, блядь, раз ми вже всі тут.
Та ясно, назад.
У мене 6 секунд ульта буде. Задай.
Магнус.
Ну, overall чекаємо стрибочок в цього.
Ну, мені треба бачити. Ай-яй-яй-яй-яй. Nice стрибочок.
Нормально.
Nice.
Ну, вони теж шарять, я хз.
Вони вийшли просто.
Тут, тут, тут.
Я ОД, ОД дав.
Та на Магнус.
Бить ОД, ОД, ОД.
Ну, я тут втрьох тримав контролі. Ладно.
Я вийшов.
Я не знаю, ми там могли лішака вбити.
Нема кнопок, щоб файтитися, справді. І в мене РП чого тисне.
Ну, не знаю.
Я лечу.
Мінус ОД. ОД з цим. Тут три герої тільки.
О, nice, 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 на байні.
Кого ти вертаєш? А, Понял.
Стоп.
Нікого.
Він мантою задочив?
Я можу стрибнути, але хуй знає. Треба?
Треба. Давай, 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 тут. Будь ласка.
У мене є buy.
Nice, nice.
Ще раз можем?
Блядь. Nice.
Далі можем?
Да. Блядь, ОД, ОД, ОД.
У нього blink є?
Хз.
Да. Ні,
Він не вийде, ні.
Три кетчить герою.
Мене їбуть.
Ну.
Оделінка. Розловить.
Мене виїбали.
Ну.
Обережно, я без байбеку. Гарний гріб, гарний гріб в боті.
Я схватив лішака, лішака.
Я без БКБ.
Гріб в боті. Отут варди, будьте ready.
Іду хелпувати конці.
ОД може ховати. Блять, я хочеться gem купити.
Я підійду на мало.
До неба біжить 40 людей вже. Є БКБ? Жми, жми.
Біжу, біжу.
Треба вийти, guys.
То чого?
Мене вбили.
Позиція хуйні.
В спині, в спині, дивіться.
Я дав. Все, я дав мани.
Я за Єгою, guys.
Ау! Ладно. Це таке.
Наш ти, брат, сліпнув мене нахуя!
Sorry, sorry.
Блять.
Вийшов.
Єбать, він мене пізди просто.
Пробуєш на конці,
Я вже тут.
Мене нема.
давай, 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 давай. О, а.
А дай мені smoke. Угу.
Даю. Оце ніби непоганий setup.
Блять.
Нема ховалки, давайте, давайте щось пробуємо.
Його заховали це.
Я дав. Мене б'ють. Мене вбили. Я лечу, я лечу.
У мене РП дали, guys. Помогти буде? Дадуть зараз ще одне.
Я дав, я заховав.
Дали?
Я сліпнув його. Дав мани.
Ну, блядь! Як воно працює?
Тихенько.
Я стараюсь вийти.
Старайся. Підстаню зараз тичкою.
Мене буде.
Лішрака зліва, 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 леший.
Полеш.
Тут нема нас.
Це?
Ладно.
Лішрака раді Ісуса Христа, бийте, блядь! Якщо він не мре.
Що там таке?
Сука.
Щось буде дати? Ні, я труп.
Що дуже далеко до того, щоб ми реснулись.
GG.
Да.
GG.
Choose your hero.
Добрий вечір ще раз.
Блять, їбать. Карма, пиздец, типу, купи мікрофон другий, блядь, це ужасно.
Дай Боже здоров'я.
Яка капітанка? Я не вмію того робити.
Мене кого їбе роль давай. 70 пішло, 9, 19, ну, агент 005, Ламакасі.
Все, заєбісь.
Та я не хочу.
Блядь, ти що, хуєл? Всі заролили, блядь.
Дивись, бач, не пишеться.
Давай, блядь, не вийобуйся, нахуй.
Бач, знов не пишеться.
Да, мене, ну, почекаємо, поки не пишеться, блядь.
Ну, типу. Ну, бач, дивись, знов. Блять.
А, не пишеться в нього. Ну нічого. Ні, час є, Ламакасі, хвилина 40.
Сука, та йди нахуй. Ну, бач, програв.
Блять, 79 югвам і Ламакасі. What the fuck?
Я його маму віддаю, все.
Роль ще раз, Ламакасі.
Та йдіть ви, ну, блядь, ну нахуя?
Роль ще раз, ну там подвійна цифра, блядь. Давай. Не сси, блядь.
Так його маму віддаю, кажу.
<laughs> Давай, блядь.
Сука.
<laughs> Бля, класну штуку придумав, мені піздець подобається, блядь.
Блядь.
The battle begins.
Там каски полетять і буде ця штука.
Ні, з чого, тобто.
Каски на топ пішли.
Nice.
Easy.
Ми зможемо старти її?
Медуза Атос летить.
Так. Угу.
Я теж тепаюсь. Є от сюди допомогти? Огр, супер, low HP. Дам сурж темпларці.
Nice.
Ще not too bad.
Nice.
Все, його можеш на базу перегинутися.
Ні, ну що. Пригинься.
Дивіться сюди.
Норм, норм, норм. Убивайте їх. Заєбісь.
Йобаний ви. Опс, хуйовенько стало.
Це ок, відійдіть.
Трохи. Не свапай. Дивіться.
Не свапаю.
Єбать, як.
Блін, я застиг тупо, піздець.
Охуєть.
Я свап на тебе нажав, а ти був в цій стороні, і воно я просто застиг.
Окей. В мене є buyback, в мене є buyback. В мене є buyback. О, дивіться.
Летить.
Летить.
Отже він.
На базі заберіть цей. Рапіру.
Рапіру забрав, блін.
Хто?
Заєбісь.
А, йоп твою мать.
Я. Вибач.
Підцепив мужика.
Дальше.
Можем?
Смок прожав. Давай.
Угу. Що? Даю! Почекай! Міра! Бля, вона не зупинилась. Ну, похуй, похуй.
Та похуй.
Гору спушим. Почекайте.
Найс.
Воно буде.
Який же це противний герой.
Треба вчепити когось. Ні, не його.
Ну, я кого діставав.
Блять, я тут помилився. Ой, піздець.
Як вона мене бісить.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.